Добрий день! Сьогодні на нашому стенді ми представляємо деякі одиниці нашої техніки. Раді вам представити бункер типу БКЗ для зберігання зерна. Можливі його об'єми від 15 до 40 метрів кубічних або навіть більше. Оскільки конструкція є модульною, повністю збірною, без зварних швів, що дозволяє його легко монтувати та нарощувати яруси у висоту для збільшення обсягу зберігання. Дані бункери предназначені для зберігання шротів, комбікормів та зерна. Встановлені оглядові вікна, встановлені датчики рівня верхнього та нижнього. Також за потреби встановлюється шнековий розвантажувач для вивантаження продукту з даного бункера. Оцинковане виконання, розміри 3 на 3 і нарощуємо об'єми, які вам потрібно у висоту. Замовляйте. Також на нашому стенді ми представляємо норії нашого виробництва. Дана норія – це модифікація УН-10 оцинкованого виконання. Наші норії бувають продуктивності від 10 тонн на годину до 1000 тонн на годину, висотою також від 5 до 50 метрів. Подивимось на цю норію. Що ми бачимо? Тут скидний та приймальний патрубок, вони футеровані, оглядові віконця, ревізійні люки, стрічка норійна антистатична, маслостійка. Ковші на норії у нас пластикові, можемо поставити металеві в залежності від побажань замовника та дивлячись, які продукти планується транспортувати. Верхній барабан норії футерований швидкозмінними пластинами slide leg, що зручно в обслуговуванні норії, а також додаткова щільність при контакті стрічки та барабану.